Тьок, і ми зараз йдемо в другу заброшку. А, до Віталя. <laughs> Здоровкайся.
Добрий день. Це мене.
Кстати, в нього теж є канал, зветься Містер Морква. Підписуйтесь, ссылка буде в описанні, коротше, під відео.
Да.
Зараз ми йдемо в ту саму, там на попередньому відео, коротше, було видно, як ми, коротше, хотіли ще в другу залізти.
Зараз ми. Да, давай.
В мене розрядився фотик, і ми, коротше, не засняли другий влог.
Да, сьогодні ми двоє йдемо, бо інші <coughs> не прийшли.
Да. Ну да. Інших нема, Сашка нема, цього Дімона теж нема. Що робити, думаю?
Ну.
Підемо ми в заброшку. Та й в хату ту закинути, та й все. Дорога тут ще недалеко, коротше, осталась.
Да.
Ну да.
І ще поснімаємо Віті на лице.
А, от тут сонце так в очі, капець.
<laughs> Да.
Ну там, з тієї сторони. Хто дивився попереднє відео, то це місце вже почти всім знайоме, да?
Да. Та десь штафета є по-любому. Не гавкай ну.
А, да, ти точно. Віталя лайка бос, да?
Да.
Ще десь там два другана наших було, ну щось вони з нами не общаються. А, нічого. У нас є свої кореша.
Наверно, п'ятик.
Піки, да.
Ну.
Ой, блін. Алло.
Чим мовчим?
Не знаю. Зараз тут будуть штафети. Вон до джип такий класний.
Да. Да.
Це дядька. Як це там? Як його в натурі звати?
Хома.
Ні, в натурі як його звати?
А. Дядько.
<laughs> Дядько, хорошо придумав, да?
Ну.
Мужик! Що сказати?
Там щось.
Аби не спалили як того разу. Ми якось вже ж ми ходили в цю хату. Хоч ще повні давненько так. У нас тоді камери не було, нічого.
А, да. Ще штафети, поснімай штафети. Ось ці штафети.
Ой, штафети!
Вибач.
Ура!
Давай пішли.
Йдемо, йдемо. Віталя, хватить розглядати штафети, да.
Да.
Сашка нема, Ілюші нема, Оленя нема. З Віталією, блін, ну все.
Ну. Нормально.
Ну. Кстати, Віталя там випускає всякі відоси, типа, як це? Що там випускаєш?
Приколи.
А, він там приколи, типа, всякі там фейли, типа, вся фігня. Ще випускає, типа, фотки, які не коснулись фотошопа, да?
Так, да.
Да, фотки, які не коснулись фотошопа.
Ну, скоро вийде, це реклама була.
О, да. Це буде скоро відос, він його там монтував щось почти не 2 тижні, блін. Чи ти ще монтуєш?
Ще.
О, ще монтує, це вже третій тиждень пішов. Це ж Віталя.
Ну.
Він хотів мені відео монтувати. Каже, на що тобі монтувати?
Да.
<laughs> Хай буде таке.
Нічого не треба пропускати, куди ми йдемо.
Ну да.
Хтось піде гоп тому дерево, оп, заблудився.
Да, заблудишся ще, приїдеш в село і заблудишся.
Ну.
А так то знімає нічого без обрізки. То все знаєш, куди йдеш, там всі діла.
Да.
Все, коротше, недалеко осталося вже за криницею, це що спереді.
Ще.
Зараз покажу.
Давай показуй.
О, до криниця.
Ще чуть-чуть, пацани, ще чуть-чуть.
Я тут тут, да?
Ну.
Як відос. О, яка природа. Ні, кстати, природа тут чітка.
Ну.
Так якщо просто десь засняти, то природа тут взагалі класна. О, вона.
Саме то.
О, зараз я зразу показати там, де я дерево зламав, чи потім. А може його вже забрали, кстати. Не знаю.
Ото.
Потом, да. Ну, добре. Потом так потом. Он до хлібчик.
Зараз лізти будемо.
Зараз подивимося, щоб нікого не було.
Ні, нема нікого, нема, нема. Що ти знімаєш, нема нікого.
Та ні, я дивлюся, щоб нікого не було.
Ага.
О, отам ось ці вуличці я, коротше, виліз на пеньок. Якщо видно.
О, пеньок.
Якщо видно.
Да, отам. Отам.
Що ти так?
<laughs>
Ні, пеньок, он да.
Мене палець просто кривий.
Забери пальці, Віталя. Ондо пеньок. Зверху там була вишня гнила. Я, коротше, за нього зачепився і почалося, блін, обламалося.
Да. Опа.
Зараз будемо залазити. Віталя людей побачив. Диво.
Ліземо.
Лізем, лізем.
Давай, пішли.
Назад підемо туди стежкою, Віталій. Ліпше сюди залазити. Залазити сюди, звісно, не ахті. Ну, блін, воно цього стоїть. Зараз, Віталій, тільки тихенько будемо йти. Тут раз.
Добре.
Того разу, блін, попалили. А то вже. Це там, блін, ціле кагало людей йшло.
Так, все, знімай не нас, знімай ще спереді.
Все, зараз знімаю тут. Це ми вже в хату тут зайшли.
Да, я так сюди.
Це матрас. Куди я йду вперед, Віталій?
Тут темно.
О, дивіться, що, блін, вже якась така странна стіна, звісно.
Попробуй, подожди, може телефон якось. Та, конечно, так все видно.
Візьми, ну посвіти, може видно.
Що видно?
Ні, не видно нічого.
Іду там дирка.
Та я знаю. Де? Ось сюди чи що? Ні, нема. Он до вікно, ну воно щось за це окно. А, воно забите, поняв?
Ну.
Сіно висить, гора. Пішли туди далі.
Да, да.
Тут так темненько, пацани, трохи.
І тут, блін, так стрьомно, конечно. Якщо тут самому тако ввечері, блін, як Діма Масленников. О, кстати, ще одна реклама одного класного каналу.
Да.
Блін, не знаю.
Тоже ссылка в описании.
Да. Тихо. Щоб тут хто-то не спалив. Блін, я не знаю, чи в дзеркало можна дивитися. Можна чи ні?
Я думав.
Зараз я подивлюсь сюди. Ні, не видно нічого. Вікна тут всі діла. Блін, аби на мене. Ні, гора. Сюди диви, нормально. А там то капець обвалилося. Матрас. Що це таке? Щось кругле. Не знаю, от що. А, я походу поняв. Це, мабуть, якийсь вазон був, чи що. Я ладно таку руку висуну. Дивлю. Знімаю, коротше. Я знімаю я на таку класну камеру. Називається. Почекай, зараз подивлюсь. А, називається Kodak. Ось, вспомнив, да, Віталій мені нагадав. Зараз підемо подивимося ще десь далі. Що тут таке? Що тут є? О, тут якась штука. Що позирім? Якась фотка. О, кстати, гарна фотографія. Однако.
Ми вже все подивилися, да?
Та ні, зараз ще підемо там збоку вже ж якісь катраги є.
Тож да, ми зараз прийдемо. Тут вже не все. Виходимо, подивимося.
Зараз в хату. З хати ми виходимо. О, щочик диви. Нам був такий хатинку. О, що треба буде зняти хату. Якось треба буде зробити мені ще цей влог про хатинку. Та. Ну, тут якісь бутилки, ну це понятно, це в кожній.
Да. Тут трохи на відео не видно, бо тут темненько.
Ну, понятне діло. О, тут небось Віталя пол ламав, бо він в попередній хаті теж в пол ламав. Макогон. Якась, ну, каструля, що в ній є? Ну-ка, ще позирім. Ух ти, блін. Не доїв, походу, хтось.
Ням-ням.
Да, на мене.
Давай, потихеньку.
Ням-ням. Так. Тут треба тихіше трошки. Та ні, давай сюди.
А там не видно.
Сюди давай пошли.
А знаєте, що тут оператор робив?
О, оператор, оператор. О, блін, тут взагалі нічого не видно, ну тільки трошки бочку.
Ну тут пацани, коротше, лахміття вся.
Убана, давай на.
О, боже, що це таке?
Ми його не бачили того разу.
Давай знімай, я так буду.
Зараз я заберу, коротше. На, заберу. Вертай, подивись. Тримай, я тримаю, ти дивись.
Ну, всяко там.
Ні, ми того разу його не бачили, приходили, так.
Якась каструля.
Та це фігня, назад туди кинь. Ні, каструлю.
Ще що тут є? Так.
Пацани, знімайте. Тут всяка херня.
Тут якісь бумажки.
Ну, воняє мене.
Без матів, Віталя. Це приличний канал.
Я та не мат, пацани.
Да. Напишіть в коментах. Да, фігня, це мат чи ні. О, тут видніше. Ми думали, тут темніше, блін, буде.
Давай.
Це в тій Алькатразі вже там. О, на гору можна вилізти, я не знаю, може полізу. Може й ні. Блін.
Ну, лучше тут не лізьте, бо тут ви щось торкнеться, воно все валить.
А я мать.
Ну дивіться, тут, пацани, вам не видно, там двері.
От там ось.
Там тупо все темно, ну ми, на жаль, не взяли фонарика.
Ну тут. Там. Да, Віталія забув.
Ну як завжди.
Ну да. Зараз ми будемо йти, наверно. Ну блін, якщо то я зніму таку короткометражку, типа, покажу, що в цій, типа, в цьому погрібі, чи що воно таке. Ну блін.
Да.
Як воно?
Ми в наступному відео вам покажемо, що в цьому погребі. Погнали, пацани.
Ні, підсвітки немає. Блін, треба було фонарика взяти, я тобі казав. Що тут, а ще давай подивимося. Ми цього не бачили щось, блін. Того разу дивилися. Але...
Ти маєш на камері? О, о. Кстати, якась бутилка з водою.
Якась фігня. Пішли на двір подивимося. На.
Да.
Бери.
Чому мені всяка фігня?
Давай, йди. Що тут? Тут якісь пакети. Ще там всяке. Ого. Нічого собі. <laughs> Так і можна на цей налякатися.
На, дивіться, яка бутилка.
На, ти, давай подивимося, що там. Відкривай.
Якщо воно воняє, пацани, я його не відео.
Ні, давай, дай я подивлюсь.
Ні, подожди.
Не виливай.
Так вода просто. Ну де мені якось так воняє, скажи.
Ні, давай я назад, коротше, покладемо, візьми, закрути, знеси. Може, це якась херня.
Фу.
Ні, блін.
Фу.
Поклади туди назад і все.
Хоча я не хочу кидати.
Ник. То Віталя, кажу, поклади в кінці.
Я боку, я ж не кину.
О, зараз ще в погріб зайдемо.
Хтось іде.
Ми, коротше, валим зараз з цієї хати. Там нас одна бабуля попалила. Ну і що, братани? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім давай, пока, коротше.
Да, пока-пока.
Да, давай.
<laughs>